Добрий день і знову морква. Чистимо <laughs> бураки, моркви. Так, гичка є вже давати бичкові, свиняткам. Там мати допомагає. А я швиденько стаю на цю, на моркву. Тому що поки з, з роботи, поки що приготувала їсти. Юра комбайном десь їздить, гречку молотить. Заїхав, пообідали і бігом хто куди. <laughs> Одним словом, ще жовтень, жовтень жовтнем, а, а ще бігаємо. Да, хочу вам сказати, що холодненько чистити моркву. Стоїш, не рухаєшся. От, а вечоріє такий вітерець, у руки холодно, трохи пробирає і, і, і так, і так це відчувається, геть-геть відчувається незвично до такого стану. От, ну, але мусимо, <laughs> мусимо чистити, раз уже до такої пори діждалися, чекали дощу, ну і дочекалися вже геть, геть осені пізньої. От, для, для того, щоб от позбирати з городу. Отож, морква розчищаю. Значить, ось першу, першу купку я вже почистила і ділю її ось так. Велика гарна морква у сітки окремо. Ось така середня морква. Вона теж піде у сітки, її можна буде використовувати у їжу, все, але просто якщо ось такої моркви є, то ту моркву вже відберу окремо. Хай вона там собі буде окремо. Ще окремо відбираю аж ось отаку морквочку. Це, цю я взагалі вже відкидаю на е, корм худобі. <laughs> Відкидаю, знаєте, чищу, відкидаю і нагадую, як пані Надія розповідала, що коли вона гостювала в Італії, то е, таку морквочку там маринують, консервують якось і подають як страву. От, а ми, е, да, ми багаті ще тим, що от маємо, що зростає на наших городах, тому що ось, ось таку моркву я я взагалі, можна сказати, ну, викидаю. Але щоб от зовсім не викинути, то вона буде ось так. Ну що, біляшик? <laughs> Не дає мені, я ж навшпиньки присіла, зараз мене ще скинеш. То, щоб ось так взагалі вже аж не викинути, викинути. Да? Да, дружочок, да. <laughs> Тікай, тікай маленький, бо я з ножиком, тікай. От. Е, то буде вона собі додаватися у банячок, варитися худобі потрішки, не побагато, от, та буде і свиням якісь, і бичкові, і коняшці. Таке десь курам проварити, мо фазанам кинути. Отак сортую, одним словом все. Тут, тут цю зв'язую сітку, ту зараз зберу, а ту буду збирати теж, але відставляти окремо. Сьома година вечора.
Да.
Темно, ми з фонариком на лобі, з Іванком, <laughs> з мішками, з клунками, з сітками.
Да.
Визбируємо ще моркву. А ще моркву позбирати, перенести.
У нас ось така морква.
Ні-ні-ні, туди маленьку. А ще буряки підкидати. Ой.
Які буряки?
А ті, що баба Оля чистила. Треба підкидати і трішки накрити, бо ночі холодні.
Я хочу телефона.
Одним словом, збираємо. О, вісімнадцяте жовтня, а в нас жнива. Кому що? Так жатка опускається. На вулиці ніч. А в нас весело. Це хлопці молотять гречку, яку сіяли після того, як ячмінь зібрали. Вже й мені не так сумно моркву збирати. <laughs> Гуде під боком.
О, Іван вже там кричить. Так, бурячки під лампочку, під, під камеру попідкидаємо, накриємо. Я до одної купки, Юра з батьком до другої купки. І зараз ми їх швиденько, швиденько. І тоді вже можна буде тікати в хату. Іду з города і хочеться співати. Зорі, прозорі вгорі. Вам спиться чи не спиться? Коротше, морква наша все. Я теж все. Зараз мама в хату впала і маму не чіпати.